Аж буває такий стрес не обов'язково на щось погане, буває на щось добре, там щось до весілля, наприклад, ми готуємося, чи дитина народилася, це теж стрес.
Так. Стрес це те, що ви перераховуєте, це стрес-фактори. От стрес-фактори не обов'язково мають бути негативними, так би мовити, поганими. Коли хтось помер, це найнегативніший і найбільш за статистикою найсильніший фактор, коли людина втрачає когось близького і значимого, колись хтось помер. От, це негативний, це приклад, звичайно. А є стрес-фактори, які позитивні. Народження дитини, весілля, свято, Новий рік, день народження. Коли ми пішли десь у театр, побачили, чи на концерт, і там якось бурхливо, і нам дуже приємно, якісь бурхливі ми емоції переживаємо, або на якийсь спортивний захід пішли, на футбол, на бокс, на будь-який там, на перегони. От. І ми там теж в стресі. Це таки реакція на позитивні стрес-фактори. То є негативні, а є й позитивні. Чому ми кажемо, що і то, і то стрес? Тому що є така, і там, і там є виділення гормонів. Ми реагуємо, у нас серцебиття пришвидшується, у нас тиск підвищується, у нас далі там, дивлячись, хто, що і що це за фактори, у нас є фізіологічна реакція, є психологічна реакція. Коли що з нами відбувається, ми напружуємось, ми стаємо такими, що і коли нам погано, і коли нам добре, так ми так, як натягнута струна стаємо. От, ми не можемо бути в такому стані дуже-дуже довго, тому в будь-якому випадку, чи це позитивний еустрес, чи то негативний дистрес, чи то в будь-якому випадку це закінчиться виснаженням, коли ми виснажимось. Чи радуємось ми, чи горюємо.
Мгм. Як у дитинстві казали, багато не смійся, бо будеш плакати. Да? <laughs> Це, якщо тобі було дуже весело, колись ти виснажишся, і в тебе настрій впаде все одно. І так, <laughs> як це казали, так і є.